Маю сказати, що ми повинні визнати все таки і лідерство сполучених штатів не лише йдеться про білий дім, але і про конгрес, і виконавча влада, і весь народ Америки треба віддати їм належне, оскільки вони надали безпрецедентну підтримку за весь період після другої світової війни. Тві мільйони мільйонів 2 мільйони е, боєприпасів. Це величезна е, кількість. Сингл е, файтен Ми можете представити собі е, вантажні автомобілі. Скільки буде цих автомобілів загрожених цими боєприпасами, якщо уявити собі? Всю цю надану допомогу для України це величезна, все таки підтримка. І ми маємо віддати належне і лідерству сполучених штатів у цьому питанні фандемел цього б не сталося, якби не було прийняті деякі фундаментальні рішення з боку. Обох yes, політичних yes, партій, головних політичних партій в США. Звичайно, певні рішення хотілося б, щоб були швидшими. І може бажання уникнути ризиків було занадто високим. Але я вже вам сказав, що коли сидиш в тій кімнаті, де приймаються такі рішення, сприймаються багато речей трохи по, по іншому. І я дуже хотів би, щоб прямо зараз були прийняті деякі необхідні на сьогоднішній день рішення рішення для України, які мали б о, певний ефект каталізатора, скажімо, рішення танків М1. Емо, Я думаю, принаймні на 6 місяців раніше хотілося б мати це рішення щодо F-16, Також треба швидше вирішувати це питання і по іншим системам озброєння. Але ми вже пройшли о, певний період, коли було забагато занепокоєння, і треба зробити в. Все, що в у межах е, можливого, і я сподіваюся, що ця підтримка буде зростати для України. Ми повинні зробити так, щоб е, Україна, Україна, як мого краще була підготовлена і на наступний е, період наступу.